Що, всім привіт! Сьогодні в мене останній вечір в таксі на цій машині з цим партнером, так що докатую цей вечір. Блін, вже звик до машини, ну нічого. Треба завжди щось міняти в цьому житті, бо нічого постійного, знаєте, як то кажуть, немає. Треба рухатись далі, бо я розумію, що з цим партнером я далеко не поїду. Так що докатую сьогодні на авто до без 15 12, бо якщо щось зроблю більше, то нема сенсу. Я заплачу тільки 150 злотих зверху, ну і коротше, нема сенсу з цього взагалі. А добре, хоч я з партнером домовився, типу кажу, а мені першого числа, кажу, можна відкатати без плати ЗУСу? Він каже, да, в принципі, можеш. Я кажу, о, ну хоч на цьому дякую. З завтрашнього дня побачите, що там буде і як. Самому цікаво, вдасться воно все чи не вдасться. Так що подивимось. Ще, коротше, в мене залишилися такі трошки кадри з тієї неділі, трошки так підзнімав роботу в суботу, як воно працювалося. Так що, думаю, вставлю вам. Там є гарні моменти, так що подивіться. Просто зацініть, яка красота. Це прям щось неймовірне. Їду, коротше, щоб ви розуміли, ліворуч це просто тут поле, рівне поле, трошки в низині, і оце все зараз туманом просто застелено. Ну це прям кайф. І він настільки рівно лежить, що ну офігеть. Я такого не бачив. Просто, ну. І воно саме, знаєте, прикол, не, типу, він не виходить наверх з цього поля. Типу, по цьому полю зараз прогулятися, це як, ну, просто пройтись йожик в тумані. Да, гарно. Ну і вже майже розсвіт. Зараз вже скоро сонечко встане. На годиннику майже четверта, ну от майже. Ось відмив сьогодні, здав. Здається тепер знову в оренду за 500 злотих на тиждень.
Ну і там ось ще багато, тут раз, два, три, чотири, п'ять машин ще в оренду, якщо не помиляюся, є у них. Далі там в продажі стоять. Ну, я знайшов іншого партнера, в якого кращі умови, і буду поки у нього працювати, а там далі подивимось. Може, ще поміняю партнера, бо наче чув, що у Варшаві там у деяких є 165 злотих за тиждень платиш і все. Но щоб також не було так само, як і у нас тут. І там ЗУС не платиш, воно ще і ЗУС входить в ті 165 злотих. Так що треба буде потім, коли все вже налагодиться, роздуплюся трошки і потім вже щось будемо прям ідеальне-ідеальне шукати. Ну і ви, хто там в Польщі, так що також будете мати на увазі, що і як взагалі шукати партнера і по яким критеріям його вибирати, і де які взагалі кошти беруть, яка партнерка. Ну, трохи задовго я чекав, чуть ли не уснув тут. Ну, коротше, зараз він буде. Годину його майже чекаю. Ну, він каже, там по своїх справах, яких мотався. Ну, зараз, коротше, поїдемо за новою машиною, так що побачите зараз, що там буде. Ну, логічно, що там буде за машина, ну все ж таки побачите її. Бо я сам не знаю, що там буде за колір, що там за комплектуха буде, ну, без поняття взагалі. Ну, зараз побачимо. Ну що, приїхали вже на тридцяточки до екс-партнера. Думаю, ну ні. Оця. Непогано, 2 тижні покатаю на такій двадцятці. Зараз ще наклейку, напевно, наклеїмо і буду на ній катати. Так що, ну, гарно. Що, коротше, їду до партнера зараз, він мені видасть ліцензію, коротше, і наліпку, ще й пахучку дасть. Я щось тільки що підварився з комплектації, думаю, ну бачу, що більше кнопок, да, ну, просто, ну, якось, да, ну, тут є голосове управління, коротше, прийняти, збросити. Ну, все тут так само, як на моєму старому було. Ну, тут я занирюю сюди, дивлюся, що це за кнопочка цікава така. Треба її випробувати. Що вона дає цікаво. Зараз будемо дізнаватися, що це за кнопочка. Я так розумію, парковка, ну, П, значить, чи задній хід. Ну, типу, як і тут, типу, П задній хід, ну і тут написано П. Зараз будемо дивитися, що це за парковочка така.
<laughs> Ще, короче, прикол. Брав машину з газом. Одна паличка, короче. Їду, з'явилося дві палички, зараз, короче, три палички. Ну круто. І тут півбака ще. І чек не горить. Та ти що? Чуваку, ну ти ж кажу, сфоткай палива, скільки, я кажу, що там півбака і ну, що газу одна паличка. Він каже, та то пофіг, каже, головне, каже, щоб не на красному. Я кажу, ну, говорю, без питань. Так що ще й. А, ще не взяв він, короче, за сьогодні у мене гроші. Типу, і каже, сьогодні ти безкоштовно, з завтрашнього дня вже будеш платити. Я кажу, ну шикарно. Ну, 550 в тиждень ця машина, трошки на 50 злотих дорожче. Ну нічого. Зато нормального партнера. Ну і далі вже буду на своєму авто працювати. Фух, так що да, будемо потрохи працювати. Так що гарно. На кондьорчики їхати взагалі кайф. Ну і з Пріуса на Пріуси, ну, це такий кайф пересідати, що пересів і взагалі, ну от, блін, воно нічого не треба міняти, нічого не так, к чомусь там звикати. Ти пересів, ти, ну, блін, ти все знаєш, підлаштував зеркала, сів зручно, руль поправив, все, ти поїхав далі так само, блін, як я їхав на тому Пріусі. Ще тут є отакі два тримача для телефону. Отут один такий магнит, ну і на другому телефон висить. Так що непогано. Зараз, на жаль, по буспасу не можу їхати, бо немає ще ліцензії, короче. Зараз за ліцензією заїду, шашку на кришу кину і можна буде кататися. Та ти шо? Я та по зеркалам дивлюся, ну як завжди. А тут, а гляньте, що є. Шукаю задній хід, а тут камера. Уявляєте? Ого, та ти шо? Та ти шо? Це я кнопочку цю нажав. Офігеть. І ти вибираєш парковку чи що? Да. Охренеть. Оце жир. Гляньте, воно шукає. Та ти шо? Та ти шо, просто, ну. Офігеть. Я в шоці. <laughs> Так що, такий в мене день видався. Давайте всім підписочка на канал, гарного вечора і до побачення.